Як зайченятко любило свою маму. Маленьке зайченятко готувалося до сну та міцно трималося за довгі вуха мами зайчихи. Воно хотіло бути впевнене, що мама його слухає. «Здогадайся, мамо, як я тебе люблю», – сказало зайченятко. «Ой, не думаю, що можу здогадатися», – сказала зайчиха. «Ось так», – показала зайченятко, розтягнувши руки так широко, як могло. Звичайно, мама мала ще довші руки. «А я люблю тебе ось так», – сказала вона і розтягнула свої руки. Це багато», – подумала зайченятко. А я люблю тебе так високо, як я можу дістати», – сказала зайченя. «А я люблю тебе, синку, так високо, як я можу дістати», – відповіла зайчиха і підняла руки вгору. Це досить високо», – подумало зайченя. «Я б хотів мати такі довгі руки». Тоді зайченятко перевернулося догори ногами і дісталося до стовбура дерева своїми лапками. «Я люблю тебе аж до моїх пальчиків», – сказало воно. <laughs> «А я теж люблю тебе аж до твоїх пальчиків», – сказала зайчиха, підкинувши його над своєю головою. «А знаєш, синку, а я люблю тебе так сильно, як високо я можу стрибати», – посміхнулася вона. І стрибнула так високо, що її вуха торкнулися гілок над нею. «Це дуже-дуже високо», – подумало зайченятко. «Я б хотів стрибати так само. А я люблю тебе аж до кінця дороги, де річка починається, знаєш?» – закричало зайченятко. <laughs> «А я люблю тебе через річку і через гори», – сказала зайчиха. «О, це дуже-дуже далеко», – подумало зайченя. Воно було занадто сонне, щоб продовжувати думати. Тоді малий подивився на зорі на небі. Ніщо не може бути далі, ніж небо. «А я люблю тебе аж до місяця», – сказало воно і заплющило очі.
Ой, це далеко, сказала зайчиха. Це дуже-дуже далеко. Мама поклала синочка у його ліжечко, нахилилася і поцілувала. Добраніч. Потім вона лягла поруч і прошепотіла з посмішкою. Я люблю тебе аж до місяця і назад. Так зайченятко та зайчиха в обіймах заснули під зоряним небом. А всім, хто слухав цю казочку, бажаємо солодких снів і любові до місяця і назад.